Мої всім вітання! Сьогодні готуємо пахлаву, як на морі, смачну, як в Турції. Ось я вам зараз покажу. Ось це вона вже в мене готова, пролита медком, без цукру. Дуже смачна, дуже, настільки хрумка. Ось так вона смажиться. Ну, звичайно, в кого є фритюрниця, в мене на звичайній сковорідочці. І зараз вам покажу. Так, ось таке в нас тістечко заготовлене. Можна, звичайно, купити, але так як ми пенсіонери стараємось щось собі зробити економніше, то краще, звичайно, приготувати самим. На тісто. Тісто замішується на яйцях, в тому і секрет ось цієї хрумкості. І плюс іще тонесенько-тонесенько потрібно розкатати тісто. Ось це два таких основних секрети, щоб у вас вийшла смачна пахлава. Тістечко, я взяла три яєчка. Бачите, яке воно м'якеньке, немов-немов пластилін, тягнеться гарненько. Ну, воно вже хвилин десять от постояло, як я його замісила. На три яйці у мене пішло муки більше двох стаканів. Якщо ви хочете просто випробувати, давайте одне яєчко і замісіть тісто просто на одному яєчку. Добавили солі і ще я додала на три яйця ось цих, це в мене було ну, десь до трьох стаканів муки, можливо, два точно. Я не виміряла, я вибачаюсь, я роблю все на око. І столова ложка горілки, також обов'язковий такий інгредієнт. Надалі ми повинні розкатати тонесеньке-тонесеньке тісто. Ось таке воно у мене, дивіться, яке тонесеньке-тонесеньке, аж рука просвічується. Розкатуємо як? Все теж легко, ну трошки сили потрібно додати. На дощечку посипаємо, дощечку посипаємо обільно, не жаліючи мукою, кладемо грудочку тіста і починаємо розкатувати. Грудочку беремо невелику, з розміру кури... курячого яйця. Ось цю частинку тіста, це потрібно поділити її мінімум на три частинки. Посипаємо дощечку, кладемо тістечко і посипаємо зверху також. І починаємо розкатувати, прикладаючи зусилля. Так, зусилля тут треба вже прикладувати. Розкатала, а потім повернула знову на іншу сторону. І ось так виходить ось такий тонесенький, гарний у нас шар. Потім беремо і ножиком. Де це ножика я загубила десь зараз. Ну, ви розумієте, я не відріжу однією рукою ножиком. Відрізаємо ось такі полосочки. Потім ми їх робимо навпіл, і в нас виходять Зараз уже в мене вони заготовлені, ось такі йдуть, ось такі у нас полосочки. Так, ось такі. Я їх зразу зробила розріз і посерединці, і накладую одну на другу, щоб ці у нас дірочки співпали. Дірочки співпали, як бачите, я роблю чотири шари. Можна зробити і п'ять, і шість, особливо, якщо це в фритюрниці. І що ми далі робимо? І просто викручуємо ось в цю дірочку. Один хвостик, так незручно мені однією рукою, зараз, зараз ми його протягнемо. І протягнули. І ось такий вийшов у нас, ось така вийшла краса. Все, і кладемо на пательню або фритюрницю і обжарюємо. Обжарюємо, теж важливо, обжарювати потрібно на доволі сильному вогні, не на маленькому. На вогонь повинен бути е, сильний, тому е, також це іще одна з умов, щоб пахлава у вас була смачна. Ну і все, і смакуємо. І смакуємо. Хто любить з медом, можна посипати, звичайно, іще цукровою пудрою. Смачно буде, хто любить корицю, можна корицею, можна горішками. Так що, будь ласочка, готуйте, смакуйте. Думаємо, що ми на морі. Нічого, на слідуючий рік ми будемо обов'язково відпочивати на морі і смакувати пахлаву. Всім приємного смаку! Дякую за перегляд. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, якщо вони вам цікаві. До побачення і дякую ще раз всім і смачного!